Цю історію приховували понад 80 років. Зброя, яка змінила хід Другої світової війни, має українське коріння. «Катюші» – це технологія, створена українськими інженерами, яку СРСР намагався привласнити. Сьогодні ми розкриємо правду про те, як український геній Сергій Корольов, пройшовши через пекло ГУЛАГу, створив зброю, що вселила жах у вермахт. 1938 рік. Молодий інженер із Житомира Сергій Корольов вже працював над перспективними ракетними проектами. Але сталінська система не могла допустити, щоб геній був вільним. Нічний арешт, звинувачення у шкідництві, вирок 10 років таборів. Колима, мороз мінус 50 градусів Цельсія, голод, важка праця в шахтах. Багато хто не витримував таких умов, але Корольов вижив. Саме в таборах ГУЛАГу народилась ідея, яка згодом стане основою для легендарних «Катюш». На уривках паперу ціною неймовірних зусиль Корольов робив розрахунки та креслення. Його рятує тільки те, що система зрозуміла, що його розум потрібен для майбутньої війни. 1941 рік. Німці стрімко наступають. Сталін дає наказ створити зброю, яка може зупинити ворога. Корольова переводять до шарашки – спеціальної тюрми для вчених. Тут він отримує доступ до ресурсів і починає роботу над реактивною системою залпового вогню. Технологія «Катюш» була революційною. 132 снаряди за 15 секунд покривали площу понад 10 гектарів. Німецькі солдати називали їх сталінськими органами через характерний звук польоту снарядів. Цей звук викликав паніку навіть у найзагартованіших військових. Але найважливіше, що мало хто знає, технологічна основа «Катюш» була розроблена на базі українських наукових досліджень. Корольов використав архіви Київського ракетного центру, конфісковані НКВС ще в 1930-х роках. Багато його помічників також були українцями. Після війни ім'я Корольова було засекречено, а про український внесок у створення цієї зброї наказали забути. Система намагалась стерти правду, але історія зберегла її для нас. Сьогодні, коли ми дивимося на сучасні ракетні системи «Град», «Ураган», «Смерч», ми маємо пам'ятати: всі вони є нащадками тих самих «Катюш», створених за участі українських інженерів. Це наша спільна історія, яку ніхто не має права забувати.
Історія Сергія Корольова та «Катюш» – це не просто розповідь про зброю. Це історія про те, як український геній зумів перемогти навіть в умовах тоталітарної системи. Про те, як людина, засуджена на смерть у таборах, змогла створити те, що зрятувало мільйони життів. Ця правда має бути відома кожному українцю. «Катюші» – це не просто сталінська зброя. Це зброя, створена за участі українських розумів, української кмітливості та української впертості. Пам'ятайте про це і діліться цією історією. Правда має стати відомою усім.